Лобода біла – один із найпоширеніших бур'янів в Україні. Вона швидко засмічує посіви зернових, овочевих і технічних культур. Рослина заввишки до 1,5 метра, з білуватим нальотом на листках і потужним коренем, що проникає глибоко в ґрунт. Одна лобода може утворити до півмільйона насінин, які залишаються життєздатними понад 30 років. Бур'ян забирає вологу, поживні речовини та створює тінь, що заглушує культурні рослини. Для профілактики важливо дотримуватись сівозміни, проводити глибоку оранку та своєчасне боронування. Найефективніший спосіб боротьби – застосування гербіцидів. Після збирання врожаю працюють Геліос і Геліос Екстра на основі гліфосату. У посівах зернових і кукурудзи ефективні селективні препарати «Основа», «Дисулам» та «Альфа-дикамба». Для контролю молодих сходів варто використовувати гренадер або гренадер Максі, які знищують лободу ще на ранніх стадіях. Обробку проводять у фазі 2-4 листків бур'яну при температурі від 15 до 25 градусів. Пам'ятайте, гербіциди потрібно застосовувати лише згідно з інструкцією виробника. Для консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.